Во дні фельдфебеля-царя Капрал Гаврилович Безрукий Та унтер п'яний, Долгорукий Украйну правили. Добра таки чимало натворили, Чимало люду оголили оці сатрапи-ундіра. А надто стрижений Гаврилич Своїм єфрейтором малим та жвавим, на лихо лихим, до того люд домуштрували, що сам фельдфебель дивувались і маршировкою, і всім. І благосклонні пребивали всегда к єфрейторам своїм. А ми дивились та мовчали, та мовчки чухали чуби. Німії, подлії раби, підніжки царські, лакеї капрала п'яного, не вам, не вам в мережаній лівреї, донощики і фарисеї, за правду пресвятую стать і за свободу. Розпинать, а не любить ви вчились брата. О роде суєтний проклятий, коли ти видохнеш, коли ми діждемося Вашингтона з новим і праведним законом, а діждемось таки колись. Не сотні вас, а мільйони. Полян, дулебів і древлян Гаврилич гнув во врем'я оно, а вас, моїх святих киян, і ваших чепурних киянок отдав своїм профосам п'яним у наймички сатрап капрал. Вам і байдуже. А між вами найшовсь таки якийсь проява, якийсь дурний оригінал, що в морду затопив капрала та ще й у церкві. І пропало, як на собаці, так то та. Найшовсь таки один козак із мільйона свинопасів, що царство все оголосив, сатрапа в морду затопив, а ви, юродиві, тим часом, поки не здужає капрал, ви огласили юродивим святого лицаря. Аби ви, фельдфебель ваш Сарданапал, послав на каторгу святого, а до побитого старого сатрапа навсегда оставсь преблагосклонним. Більш нічого не викроїлось, і драму глухими темними задами на смітник винесли, а я... О зоре ясная моя, ведеш мене з тюрми, з неволі, якраз на смітничок Миколи, і світиш, і гориш над ним, огнем невидимим, святим, животворящим, а й з гною. Встають стовпом передо мною його безбожні діла. Безбожний царю, творче зла, правди гонителю жорстокий, чого накоїв на землі? А ти, всевидящее око, чи ти дивилась звисока, як сотнями в кайданах гнали в Сибір невольників святих, як мордували, розпинали і вішали? А ти не знало, і ти дивилася на них і не осліпло? Око, око, не дуже бачиш ти глибоко, ти спиш в кіоті, а царі.
Та цур їм тим царям поганим, нехай верзуться їм кайдани, а я полину на Сибір, аж за Байкал загляну в гори, в вертепи темнії і в нори, бездна глибокії, і вас, споборники святої волі, із тьми, із смрада, із неволі, царям і людям на показ, на світ вас виведу надалі, рядами довгими, в кайданах.